Продовжуємо обговорення звіту. Слово надається Кіндеру Валерію Миколайовичу, депутату районної ради від районної організації партії регіонів, члену постійної комісії районної ради з питань АПК, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, головному державному інспектору з охорони праці управління Держхімпромнагляду по Чернігівській області. Слідуючим буде виступати Тишкевич Надія Петрівна. Будь ласка.
Шановна президія, шановні присутні, я не буду довго вас затримувати увагою. Знаєте, як скажу, коли я послухав доповідь голови районної державної адміністрації, ну, треба було б ще крикнути «Слава КПРС» і захлопати в долоні. У нас дійсно все класно. По всім показникам, які ми не проходилися, скрізь йдуть плюси. Дай Бог, щоб ці плюси були, я ні в якому випадку не хочу образити, що це доповідь якась чи щось там неправильно, але якби, може, запровадити таку тенденцію. Якщо йде доповідь голови, коли ми слухаємо, які зростання показників, то в той же час по кожному питанню, може, треба і назвати, озвучити проблеми. Тому що немає ні одного питання, яке б ми не піднімали. У виробництві, там, наданні послуг, що б там не було. Скрізь є проблеми. В тому ж самому питанні і забезпечення, і збільшення робочих місць. Проблем дуже багато. По показникам їх же можна, ми ж прекрасно всі розуміємо, що таке показники, це цифри. Цифра вправо, цифра вліво. От. Я знаю і чітко пам'ятаю, коли були часи, думаю, що вони і не змінилися зараз, коли по статистиці треба було на озимі культури підняти показники по посівам, подивилися по сільським радам. Ну давай-ка я там напиши. Так скільки ж написати? Ну напиши 200 гектарів. Ну 200 гектарів ж нема скільки землі не вистачає. Та ладно, тут по сільській раді напишемо, а там люди, хто там знає, скільки засіяв, скільки убрав. Це всі ми це прекрасно розуміємо і знаємо. Ну, просто такі питання їх треба просто озвучувати.
Ну а у цілому, дав би Бог, як кажуть, щоб все-таки ці показники вони зростали. Десь якісь питання є, може вони з перекосами, але, як казати, от по оптимізації, там, по реформуванню медицини, повірте, ну, як я бачу, у нас іншого шляху немає. І по-другому, якщо кажуть, весь світ так працює, то і ми хочемо чи не хочемо, все одно до цього прийдемо. Не тепер, так в четвер, все одно ми будемо це робити. Питання Анатолій Віталійович піднімав, що треба, щоб на місцях сільські, селищні голови думали. Це правда теж. Треба, щоб люди думали, як удешевити те саме опалення. На сьогоднішній день я прекрасно теж розумію, немає коштів, буде спротив великий по втіленню тих самих енергозберігаючих технологій, тих самих котлів на опаленні на альтернативному. Але, опять же, повірте мені, нікуди ми від цього не дінемося. Якщо на сьогоднішній день 5 гривень, 5 гривень куб газу, так? Ну, 5 гривень куб газу, то Валерій Михайлович по Макошину, він вже може підтвердити тому, от була комісія, збиралася, він сказав, що по садочку, по тому, що зробили, поставили котел на альтернативному паливі. Ну, квадратний метр, я не знаю, це, звісно, мабуть, десь трошки із розряду фантастики, але щось він там сказав, 2 гривні чи 2,50 квадратний метр тільки йде затрат на опалення. Це, повірте, це просто супер, якби так зробити. Якщо ми мільйони за газ викидаємо, то навіть на тому економії за те, що ми будемо менше газу споживати, поставити котли. Я ж, опять же, не кажу, що треба це зробити огульно, не думаючи нічого. І якщо школи якісь робити, то треба подумати, чи через 5 років, чи через 7 років там в тій школі хоч будуть діти, щоб бо зараз туди вкинути там 500 тисяч чи мільйон, а тоді через 5 років там дітей не буде, то теж так. Ну, це все треба до всього приходити звиважено. Знову ж, якщо зробити цю програму, то треба ж подивитися, там, які ж там ті теплотраси. Якщо зараз сніг пройшов, будемо так казати, в тому самому Жовтневому, ну там трава росте, квіти, мабуть, вже будуть розцвітати через пару днів, там та теплотраса, вона ж не ізольована нічим. Ну що ми всю ж вулицю не нагріємо. Вікна ті самі, там, як що говорив Володимир Ульянович, що там у школі по одному стеклу стоїть на вікнах. Ну так теж ж, яке б ми там альтернативне паливо не робили, а якщо не буде цього ж утеплення, не буде того зроблено в комплексі, то нічого ми все одно ж не доб'ємося. Тобто до кожного питання треба підходити виважено.
Не так, що ви кажуть, не робити шашку на голо і вперед. Ну а так, в цілому, доповідь, я вважаю, добра. І дай Бог, щоб у нас в районі показники збільшувалися. Тільки дійсно натуральні показники рівня життя жителів району, не тільки, бо якось ми беремо, що от показники по місту Мена, да, показники по місту Мена, вони важливі, бо тут багато хто знаходиться, живе в Мені, але ж район у нас великий, і треба думати за жителів всього району. Тому що люди нас не зрозуміють, як кажуть, як хтось десь в Ленінці живе там, чи в Локнистому, що вони живуть далеко, так, кажуть, так почекайте, ви живете далеко, то вам повинно бути гірше. Я вважаю, що всі послуги, які ми можемо надавати по Мені, те, що людям можна допомагати, то треба по всьому району це робити. Дякую вам.
Дякую, Валерій Миколайович.